З тринадцятого по сімнадцяте травня в Україні вшосте відзначають Європейський тиждень громадського здоров'я. Це загальноєвропейська ініціатива, спрямована на підвищення обізнаності про важливість психологічного та фізичного здоров'я в нашому житті. Такий тиждень здоров'я започаткували у Європі ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Того ж року наша держава приєдналась до цієї ініціативи. Система громадського здоров'я в Україні має на меті зміцнити фізичний стан населення, запобігти хворобам, поліпшити якість та тривалість життя українців. На спільному брифінгу Вінницької обласної військової адміністрації та Центру контролю і профілактики хвороб розповіли про те, як діє програма громадського здоров'я на Вінниччині та яких правил треба дотримуватись, аби підтримувати себе у гарному фізичному та психологічному стані.
Європейський тиждень громадського здоров'я цьогоріч відбувається з тринадцятого по сімнадцяте травня і, як зазвичай, покликаний підвищити обізнаність щодо питань громадського здоров'я та сприяти співпраці серед фахівців громадського здоров'я в Європі. Це чудова можливість для нас, щоб поділитися своїм досвідом з іншими країнами Європи, навчитися у них та спільно шукати шляхи до покращення здоров'я наших громадян. Цьогорічна тема «Здоров'я – це політичний вибір» підкреслює взаємодію між політикою та здоров'ям для створення стійких змін задля кращого здоров'я в майбутньому. Хочу наголосити, що піклуватись про психічне здоров'я – це не соромно. Не бійтесь звертатись за допомогою до фахівців, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно або що ви не можете з цим справитись самостійно. Пам'ятайте, що ви не наодинці. Ми разом можемо зробити наше суспільство більш здоровим та щасливим.
Європейський тиждень громадського здоров'я – це загальноєвропейська ініціатива, яка спрямована для того, щоб підвищити нашу з вами обізнаність і будь-якої людини, в тому числі не тільки можновладців, а і будь-якої людини, щодо громадського здоров'я і особистої участі в цьому процесі. Що може із нас кожен зробити для того, щоб дбати про себе? З одного боку, ми говоримо дбання про себе, але з іншого боку, ми говоримо про те, що наше індивідуальне здоров'я, воно впливає загалом на здоров'я нашої нації. І так, дотримуватись здорового способу життя, робити всі щеплення за графіком, самоізолюватися в разі потреби від якихось хвороб, не робити вигляд, що ми такі герої і хворі приходимо на роботу, використовувати бар'єрну контрацепцію, ходити на профілактичні огляди, щороку робити тести на ВІЛ, вірусні гепатити, проходити курси домедичної допомоги, які є сьогодні вкрай актуальними під час нашого сьогоднішнього буремного сьогодення. І ділитися з іншими правдивою інформацією про здоров'я.